Тим часом потужні генератори почали встановлювати у котельнях Чернівців. Кошти на них із міського бюджету виділили торік. Тепер пристрої закупили і привезли. Чи вистачить їх, щоб забезпечити електроенергією усі котельні, дивіться у матеріалі моїх колег.
Понад тридцять ось таких генераторів були придбані для теплокомуненерго. Кошти на них виділили із міського бюджету Чернівців. Усе, аби підготувати комунальне підприємство до можливих критичних ситуацій. Агрегати закуповували різної потужності, залежно від потреб тієї чи іншої котельні.
Ми прораховували під кожну котельню, тобто кожна котельня має свої приєднані потужності. Ми брали потужність, яка використовується під час опалювального сезону, прораховували і здійснювали закупівлю. Тобто тридцять один генератор – це йде від десяти кіловат до шістдесяти кіловат.
Запускатимуть ці генератори оператори, які закріплені за кожною котельнею. Вони також будуть їх обслуговувати. Пристрої сучасні, тому особливих труднощів у роботі із ними виникати не повинно, кажуть комунальники.
Він виконаний в захисному кожухові, тобто він не боїться ні води, температурно також він захищений.
Комунальники зазначають, такими альтернативними джерелами енергії забезпечать лише половину котелень міста. Найпершими ті, що подають тепло до підприємств соціальної сфери, в яких облаштовані пункти обігріву. Їхні адреси поки що не розголошуються задля безпеки. Утім, чернівчан переконують, за будь-яких умов обігрітися та підзарядити телефони зможуть усі охочі.
В пунктах обігріву ми будемо працювати по температурних графіках. Тобто, якщо вимога йде там в навчальних закладах там двадцять-двадцять два градуса, ми туди так і будемо подавати. Тобто пункт обігріву буде здійснювати функцію обігріву, щоб не прийшли там тепленько, щоб люди могли швидко обігрітися.
Підключати ці генератори до роботи поки не планують, адже найбільші котельні міста не від'єднують від електроенергії через те, що вони належать до об'єктів критичної інфраструктури. Із Чернівців для телеканалу Еспресо.